Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео про помідорчики. Навіть про проблему, з якою я зустрілася перший раз, можна сказати, в житті. Раніше я такого і не бачила, от, і не чула. Ну, вірніше так, десь на слуху воно мені було, але ось щоб в себе я такого не зустрічала. Можливо, це тому, що й е, помідори в теплиці вирощую також перший, ну, раз в своєму житті. Е, тому така ситуація склалася, а саме жирування томатів. Така собі тема, але кому цікаво, розкажу, що я дізналася, яка в мене ситуація і що з цього вийде. Кому цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Ну і будемо дивитися, що з моїми томатами. Перш за все, вчора я звернула увагу на те, що е, ось листки, вони якісь стали, ну, кручені і завертаються ось так донизу. Е, мене це, знаєте, ну, насторожило дуже. Ну, це зараз краща ситуація. Вчора було гірше. От вони так донизу скручуються, і я, знаєте, в мене перша думка про те, що це вірус. Чомусь я не знаю, в мене ця петунія в голові тільки, а оскільки і петунія, і томати відносяться до одної групи рослин, то, то це мене дуже насторожило. І я, ну, злякалася, <laughs> давай по інтернету дивитися, шукати. Ну, думаю, ну що це воно? Ну, ну, знаєте, і потім одне відео мені попалося, тому що, знаєте, всі лікування, все вирощування, все в інтернеті. Ну, і хтось почав говорити за жирування томатів, що перший признак, там і листя крутиться ось, і стовбур потовщується. І пішла, я подивилася, я щось не звертала уваги чомусь. А це подивіться, що в верхній частині стебло стає товще. І дійсно, я вже, знаєте, як пригледілась, ось яка тут товщина, а ось тут. Ну, реально, можливо, зараз на відео не дуже це видно, а ось в реальності це дійсно воно потовщене, от саме вгорі. Ну, ось бачите, то також верхні листя, наче вони закручуються. Ну і тоді я придивилася і поняла, все це буває через те, що багато азоту, передозування азотом. Ну, так як е, о, мені, не мені <laughs> пояснювали у відео, так і я оце вам розповідаю. І так, дійсно, в мене воно було, тому що я давала і карбамід, і потім ще кальцієвої селітри дала. Ну, те, що петуніям, те і їм. Ну, і оце я їм таке зробила. Дивіться, бачите, і тут явно виражено, що стовбур ось потовщений. Це із високорослих. А ось детермінантні також, воно ніби там вужче, а тут ось стебел товщий іде, чим внизу. Ну, що робити? Знову ж таки, до інтернету. Подивилася я різних там блогерів, ну, і розумніших, і таких, як я, оце, які, ну, просто вирощують, не тепличники, ніхто.
Е, от, ну, і всі говорять одне і те, що треба дати монофосфат калію під корінь, не поливати їх, дати їм просохнути добре. Ну і монофосфат калію, я ж повторюсь, і по листу, і під корінь. Ну, вчора що я зробила? Першим ділом наколотила монофосфат калію з розрахунку двадцять грам на десять літрів і підлила їх. Тепер не буду поливати, тепер буду чекати, щоб вони просохли. По листу ще не давала, але думаю, що сьогодні ще дам по листу. Але що хочу сказати, що ось зранку вже ситуація покращилася. Не дуже, зовсім на трішечки, але листя стало менш закручене. Тобто візуально вже видно, що якась реакція пішла. Ну, так як пояснюють, що потрібно дати багато фосфору для того, щоб фосфор перекрив доступ азоту до рослини. Коли доступ азоту припиниться, рослина почне, ну, ставати на своє місце потихеньку. Ну, буду надіятися, що так і буде. Поки що вчора ж підлила, сьогодні ще по листу зроблю. Ну і буду показувати, що з цього вийде, наскільки буде результат. Ну, надіюсь, що буде, все буде добре, тому що все-таки це початкова стадія, я на них дивлюся кожного дня. І так, знаєте, мене тішить, що вони такі зелені, листя здорове, а оказується, що не, не це якраз і не добре. Ну, буду вчитися, тому що, знаєте, раніше висадиш, висадила їх город, ніхто до них там не підходить, ніхто їх не підживлює раз. Ну, я як на городі саджаю, просто в ямку нітроамофоску домішала, ну і все, раз ми поливаємо, ну, можливо, там ще пізніше, коли раз підживимо з поливом, і все. Не поливаю і не підживляю. Отак вони ростуть, від полив іде від доща. І все, тому що, ну, там нема змоги на городі їх часто поливати. І все було добре. Ну, а тут же ж я собі, що петунії, що їй, що там в мене перець, я все його підживлюю. Ну, думаю, і помідорам дам цього самого. І бачите, ну, буду вже вчитися на своїх помилках, тому що все-таки е, найкращий досвід – це не чийсь, а свій. Вже як наробиш помилок, тоді будеш знати, що так робити не можна. Тому, можливо, хтось з цим перший раз стикається, то хочу наголосити, що так робити не можна. Не можна надміру давати азоту. Е, помідори – це не квіти. Ось. Ну, таке ось відео. Можливо, хтось в коментарях мені підкаже ще якесь дієве таке Ну, не препарат, чи як, ну, що я повинна зробити, щоб вивести їх з цього стану жирування. Я все-таки думаю, що моїх глядачів є люди, які вирощують в теплиці ці ж помідори, які бачили це все, не так, як я перший раз. Тому прошу вас, порадьте, що ще зробити можна і чи правильно я це роблю, тому що кожна порада дуже корисна. Ну, на цьому все. Надалі буду тримати вас в курсі. Ось тут в мене ще біля помідорчика ось така петхоа стоїть. Красиво. Через цю петхоа, можливо, у мене і помідори пропадають. Не пропадають, а жирують. Так що не тільки, звісно, через неї, бо тут квітів хватає. Зараз буду виносити їх тут у мене і огірки, і квіти. Ну і помідори. Вони тут їм подобаються, вони собі розжирувалися і думають, супер їм. Тож на все добре, миру нам та гарних квітів і овочів, і помідорчиків, і перчиків, і всього найкращого. Чекаю на ваші коментарі та на ваші вподобайочки. І дуже дякую за перегляди, тому що це приємно, це корисно, за підписки. Дякую кожній людині, яка мене дивиться. Бажаю всього найкращого. Ну і тим, хто не дивиться, також бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!